Всім привіт! Сьогодні я дам відповіді на часті питання наших клієнтів. Дозвіл на передачу земельної ділянки надається на черговій сесії. Чи можна затвердити технічну документацію на позачерговій сесії? Так, закон не містить обмежень щодо затвердження технічної документації із землеустрою на позачергових сесіях місцевих рад. Якщо земельна ділянка була в оренді і за рішенням сесії міської ради була поділена і частина її перейшла в приватну власність, як внести зміни в договір, якщо площа змінилася? В результаті поділу земельної ділянки об'єкт оренди припинив свою діяльність. Долю однієї з земельних ділянок, яку утворили внаслідок такого поділу, треба вирішувати за окремим договором. Хто формує договір оренди земельної ділянки? Орган місцевого самоврядування чи районна військова адміністрація? Це Word-документ чи документ з подальшим накладанням електронного підпису? Договір формують його сторони. Так, це може бути Word-документ, який будуть підписувати кваліфікованими електронними підписами орендар та орендодавець. Ми з клієнтом двадцять чотири на сім, ми доступні, ми відкриті, ми постійно на зв'язку. Команда спеціалістів, яка працює під моїм керівництвом, це вузькоспеціалізовані професіонали з великим практичним досвідом, які гарантують позитивний результат для кожного клієнта. Можливо, перед візитом в ЦНАП варто завітати в ЦНЮП. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.